Доброго дня.
Ну, власне, чи стало для вас сюрпризом те, що Олександру Дубінському оголосили е, підозру вже за держзраду?
Ну, в принципі, такою е, сюрпризом не стало, тому що, в принципі, його участь у відомій всім прес-конференції, де він брав участь поряд з паном Деркачом, е, ну, тоді ще це виглядало досить сумнівно, а тепер вже набір фактів і доказів, які зібрала ес бе у, е, воно вже реалізується в конкретні справи. І тут можуть бути досить серйозні для нього наслідки, там, згідно з фабулою, до п'ятнадцяти років.
Ну, ми розуміємо те, що е, перші е, попередні якраз були пов'язані із його поїздками за кордон. За кордоном він був, але за кордоном не залишився. Все ж таки повернувся в Україну. З вашої точки зору, чому? Чи змусив його хтось сюди повертатися? Чи е, це таке е, прийняв для себе рішення, щоб зараз називатися політично е, неупослідженим, наприклад, в Україні, стати якоюсь жертвою? Чи для чого? Адже міг все ж таки залишитися так або втекти, так як його е, спільники, як каже щонайменше ес бе у.
Ну, ми не знаємо, яка була мотивація, це тільки слідство може сказати, ми тільки гіпотези можемо будувати, тому що він все ж таки діючий депутат, і таких, ну, на той час фактів не було. Якщо вже є набір доказів, які ес бе у представила, то далі вже е, питання судового засідання, так, і далі ми побачимо конкретний вирок. А те, що там за інші, ну, ну, інші кримінальні справи, вони можуть бути тільки як додатковим такою вішенькою до того, що до основної кримінальної справи, це пов'язане з, з державною зрадою.
А чого не втік? От є у вас якісь здогадки? Зрозуміла річ, ви не можете про це знати особисто, але ми ж бачимо, що в нас дуже такий цікавий насправді кордон. В нас добре, добре дуже ловляться чоловіки через Тису, які намагаються втекти через на якихось таких колах надувних. А от чоловіки з такими мішками грошей в багажниках проїжджають легше значно. І ось мені здається, що він все ж таки належить до тих, хто з мішком грошей виїжджав, а не е, намагався би втекти на надувному човні чи матрасі якомусь. Чого повернувся?
Ну, мабуть, був упевнений, що ніяких доказів немає, що буде слабо, слабо вестися слідство, і врешті-решт був переконаний, що, ну, нічого не буде. Е, ну, знаєте, це самовпевненість може бути, ну, в даному випадку, яка зіграла з ним злий жарт.
Ну, якась просто е, дещо схожа ситуація із Коломойським, в, в роботі на якого якраз Дубінського підозрювали чи називали в те, що все ж таки працював. Зокрема, там і була понад тисяча правок до законопроєкту, який е, дуже стосувався самого пана Коломойського. Е, Хто, з вашої точки зору, е, ні, ще повернемося до іншого. Якраз ви сказали про те, що це є чинний депутат. І ось е, суспільство теж буде цікавити, як же ж так стається, що от чинного депутата е, вже підозрюють у держзраді? Чому не позбавили мандата? І чи могли це зробити, якщо він йшов, е, зокрема, і по мажоритарці?
А, ну, дивіться, з, з мажоритарниками тут завжди була проблема, тому що їх фактично неможливо позбавити мандату. Якщо говорити про, наприклад, депутатів, які знаходяться в виборчих списках, якщо вони виходять, наприклад, з, з фракції, то там є механізм позбавлення їх мандату. Тобто, але це вони добровільно повинні зробити, тому що виключення з фракції не є підставою для позбавлення мандату. Ну так Деркач, якщо не помиляюся, теж поки що діючий депутат, він же обирався по мажоритарному округу на Сумщині. І тому тут позбавити, ну, фактично неможливо, якщо сам депутат не складе відповідну заяву і не складе повноваження. Тому, скоріш за все, він буде, ну, діючим депутатом, у якого, ну, буде, буде мати строк. От і все.
Хто може бути, з вашої точки зору, наступним? Бо є ще одне дуже схоже прізвище, наприклад, на Дубінського, і вже от в інтернеті щонайменше обговорюють, чи, можливо, подібні якісь речі щодо Бужанського, наприклад.
Е, ну, подивимось, тому що в дійсності були такі не, контроверсійні заяви у, у Бужанського, але там фактів не було. Тому що якщо говорити конкретно про Дубінського, тут є конкретний факт, так, участь там у прес-конференції, розповсюдження цих е, плівок, е, які він опублікував разом з паном Деркачом, то у пана Бужанського ну, таких фактів поки що не зафіксовано, можливо, ведеться слідство. Так, у нього були контроверсійні заяви, які можна було б інтерпретувати як таке загравання з таким, те, що називається проросійським електоратом, але поки що фактів там, ну, принаймні таких конкретних ми не бачимо, публічних, те, що можна, от, те, що говориться, помацати руками. Ну, можливо, якісь є у, у слідства, яке якесь може ведеться зараз, можливо, є якісь додаткові факти.
І давайте ще теж нагадаємо для наших глядачів, як саме агент Буратіно, ну так саме кажуть, що називали Дубінського, його куратори, працював на те, аби дискредитувати Україну в очах світового співтовариства. Що, власне, ну, йдеться про втручання в вибори, ось цю історію, якщо можете коротко, бо це ми так з вами дивимося за цим і відслідковуємо, а можливо вже хтось навіть забувся, як це все було і е, як навіть на того ж самого Зеленського у першій зустрічі із Байденом він реагував і попередньо теж, що відбувалося.
Е, ну, дивіться, там йдеться про епізод під час виборчої кампанії, який інтерпретували як підігрування Трампу, так? Тому що ходили затяті чутки, е, приїжджали сюди емісари від Трампа, які просили і порушувати кримінальну справу проти сина Байдена, так? Це відома справа Бурізми, де підозрювались там, що він там отримав винагороду від Злочевського та інше. Оце вважається, ну, з боку Сполучених Штатів Америки, які ж, до речі, санкції проти Дубінського запровадили, в тому числі через це, тому що вони досить так болісно сприймають будь-які втручання у виборчі процеси, коли іноземці або критикують, або підігрують іншим кандидатам, і, відповідно, ця справа так тягнулася ще з тих часів. Але переміг Байден, і, відповідно, це створило зовсім інше політичне тло, і виникли там підозри, а потім з'ясувалося, ну не з'ясувалося, в принципі, давно підозрювало, що пан Деркач все ж таки працює на Росію. А потім, ну, цей факт зв'язали, і врешті-решт, от ми бачимо результати, те, що називається в СІЗО.
Мені от тепер просто цікаво, якщо чесно, є в нас і, і Буратіно, є і Птічка, а Деркач, який позивний має чогось, це ніде не вигулькувало. Якщо чесно, просто навіть і цікаво дізнатися.
Ветеран, я бачив, ветеран називали його.
Ага, все ж таки є якась інформація, ну тут немає до чого, так сказати. І ще наостанок про інше, ми зараз про це е, і відео покажемо, що відбувається, але ес бе у працює не тільки е, щодо тих, хто активно підтримує, прямо щонайменше, а активно підтримує Росію, а й тих, хто каже, що е, е, підтримує безпосередньо Україну, але в таких ультра-ультра правих традиціях. Йдеться про Ірину Фаріон. Нині в стінах її рідного вишу в Львівській політехніці виходили студенти і вимагали того, аби її безпосередньо звільнили. ес бе у ще поки що я не бачила, щоб вони взялися, але вже Дмитро Лубінець, омбудсмен, він звертався до Служби безпеки, аби вони подивилися, як працює безпосередньо Ірина Фаріон. Щодо цього, що, якщо можете так коротко сказати, Такі висловлювання неприпустимі і такі неприпустимі. Ем, цензура, нецензура. Е, ку- куди йдемо, як розуміти, кого і за що е, можуть зараз е, там обвинувачувати і ще подібні речі?
Ну, дивіться, в питанні в пані Фаріон тут більш глибоке фундаментальні, фундаментальні проблема. На жаль, не всі цивільні і політики не розуміють, що пред'являти претензії армії в першу чергу, ну це не їх справа, не їх критикувати, що і як робить армія, так, і тим більше там, там називати, хто там, хто є українцем в армії, хто не має, тому що армія – це інститут, і не треба давати публічних порад в першу чергу людям, які йдуть на смерть. Вони так чудово знають, що і як робити, і їм вони самі розберуться фактично в, в тому, що відбувається в їхньому середовищі. І суспільство, і цивільні повинні розуміти, що це не е, армія повинна інтегруватися в суспільство, а суспільство повинно інтегруватися фактично в армію. Тому що армія – це є несучою конструкцією нашої держави, так, стрижнем нашої держави, і це буде надовго, так, на, я думаю, на, на найближчі років двадцять. І ми повинні розуміти, що є армія, є нація, є, є держава, немає нації, немає армії, немає нації, немає держави. І а, в даному випадку обурю, об, суспільство обурювало в першу чергу, ну, претензії до військових, так? Ну, далі там пішла та історія з Кримом, е- де хтось там надсилав їй повідомлення, потім його посадили Еф Ес Бе, е- і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що, ну, реакція пана Лубінця він подав, але подивимось, чи буде реакція в дійсності. Ну, я, як я розумію, Ес Бе У це на стадії вивчення фактів. Подивимось на реакцію, але, знову-таки, в принципі, пані Фаріон завжди таки говорила. Тут е, вона, ну, це її системна була позиція. Хтось з них може погоджуватися, може не погоджуватись. Проблема знову в тому, що військових, цивільні, і це цивільні повинні запам'ятати, публічно ні, е, якось критикувати, що ось там щось так не так воюють і так далі. Війська може критикувати або давати публічний порядок тільки ті, хто воювали у війську. Це чітко повинні зрозуміти всі.